Привітаюся. Я власне по тій грі і роблю трансляцію. Тому що багато людей роблять трансляції саме по таких і по сюжетах їх. Це цікавіше, Небагато. I'll this place, like Дякую. Добре спати. У мене, до речі, сніг падає mm. на дворі. А так що то вже зима настала. Дякую. Шо? Прощаю. Та, то трошки подурунчо канула. Дякую. Ну, ти скільки? Скільки тею так. Добре.